Всім доброго дня, друга частина відео, як працює апарат. Зараз покажу. Під'єднали ось до мережі, пішла. Тут під'єднали повітря, зразу виставили два бара, у нас тут стоїть. Показую. Перша клавіша ліво включає терморегулятор. Задана температура шістдесят градусів у нас. Для її зміни нам потрібно нажати один раз сет, догори донизу, в залежності яку температуру ми хочемо. Поморгало, збереглось і все, і воно вимикаєте, воно знов якби зберігається. Ось показую. Вимкнули, вмикнули шістдесят. Ось індикатор у нас горить маленький, тут це виходить як нагрів включений, але він не включений, тому що немає рідини, поплавок не дає включити тен. Ось не світиться лампочка. Треба набрати воду, підняти рівень поплавка, і тоді буде працювати. Насос можемо включити. Ось працює. Це те, е, вольтметр показує мережеву напругу. Тут у нас ось запускається разом з насосом кулер для охолодження насосу додатковий. Зараз залию воду і покажу, як воно буде працювати. Ось зараз не світиться лампочка. Заливаємо воду і буде. Так, залили воду. Я ще е, додатково причепив тут шланг, щоб показувати потім, як злив відбувається. Ось до решітки. Це я залив раз, включив насос, воно прогнало, потім ще раз долив. Ось це вже верхній рівень. Ось вмикаємо і вже лампочка загорається. Можна включити тен. Ось просідає напруга, щелкають релюшки. І можна включити теж насос. Ось. Це в одну сторону. І ось змінили напрям в іншу сторону. Ось. Так, вимикаємо тени. Зараз покажу ще, як користуватися повітрям. Включаємо насос, закриваємо кришку і додаємо, дивимось на манометр. Ось піднімається стрілка. Ось так, чуть-чуть його можна залишити. Зовсім трішки. І ось отак. Зараз піде така спінена вода.
Ось я чуть-чуть даю. І ось такими ривками воно пробиває дуже ефективно радіатори та системи. Вимикаємо насос, вимикаємо, можна вимикати, можна не вимикати, так як є поплавок, але краще вимикати все-таки. Щоб злити рідину, ось так переводимо. Якщо нам треба злити всю повністю, ми включаємо насос. Якщо нам не потрібно зливати, а тільки з кола, яке йде в радіатор, в бачку, щоб залишилася вода, то ми видуваємо ось так, натискаємо легенько, дивимось на манометр, і там витікає теж вода. Так, якщо нам треба злити з бачка, то ми включаємо насос. Дивимося, зараз ця лампочка впаде рівень, вона потухне. І має ось потухла лампочка, і зараз впаде тиск. Все, в бачку немає рідини. Ось, все. І далі, щоб нам видути всі ті шланги, які там є, радіатор, шланги, нам потрібно натиснути на оцю ручку і дивитись на манометр, щоб одиничку не переходило. Ось, і ось так вона видувається все. Якщо не піднімається стрілка, це вже виходить спротиву немає, значить шланги пусті. Так. Ось так. Такий апарат.